Так, ну що, вітаю на каналі. Сьогодні запустив трансляцію. Поговоримо взагалі про мою стратегію. Ну, хочу, щоб ви розуміли, мали поняття. Так, хорошо. Значить, чати чи що я маю бачити. Покажу вам, як я взагалі планую торгувати. В принципі, на цьому марафоні, який розрахований на 100 днів. 100 днів. І я за 100 днів планую як мінімум підняти, хочу підняти баланс вдвічі. Тобто, так як у нас було вчора вранці 607, ну майже 608 доларів, бо я теж там позакривав сделки, ордера. Ну, сьогодні бачимо вже, да, пустили в шортс 614 майже доларів. Що у нас по згодам? У нас зараз відкриті три згоди. Ордера це на Піпін в шорт, на Фарткоін в лонг і ADA в лонг. Взагалі буду старатися торгувати тільки якимись дрібними монетами, ну, які не коштують дорого, але які живуть уже на ринку, ну, точно не тиждень і не місяць, рік і більше, якісь, тобто більш-менш стабільні. Стараюсь заходити на таких монетах в позиції в шорт. Деколи в лонг, якщо бачу, що має бути відбутися відскок. Звичайно, Піпін і Фарт. Піпін — це взагалі мемна монета, але вона більш-менш стабільна і волюативна. Вона пригає туди-сюди, але я в определенный момент Піпін я стараюсь взагалі в лонг взагалі не входити. Тому що я передбачаю, що в якийсь один прекрасний момент вона полетить вниз, об'єми впадуть, хайп до цієї монетки закінчиться, воно впаде вниз і вже, ну, там, може, десь колись підніметься, коли буде якийсь хайп, тобто вона перетвориться в щось в монетку Догі. Да, до речі, Догі, можливо, теж буду торгувати. Фарткоін — це поки що мені ще не зрозуміла монета. Вот ADA — це, по суті, можна сказати, монета третього чи четвертого рівня. Да? Якщо біткоін першого і мав свої проблеми, ну, той, хто знає, той знає. Ethereum монета другого рівня, але у неї теж є свої проблеми. А от ADA — це у нас монета Дехто каже третього, дехто навіть четвертого рівня. Тобто вона багато що з цього об'єднала. І я і багато хто передбачає, що вона, ну, в найближчий час може скокнути до ціни 10 доларів. Зараз, да, у нас навіть півдолара немає. А в майбутньому через роки взагалі може і більше підскочити. Я, скоріше всього, цю монетку ще в спот закуплю хоча б на 100 доларів, я так думаю. І будемо бачити. Сподіваюсь, що дійсно в майбутній перспективі на цій монеті можна буде гарно заробити. Це таке. В спот вкладаю, буду вкладати тільки в щось таке, що довго на ринку і що може сильно підлетіти. В якісь нові монети, ну, не знаю, навряд. Хоча, можливо, буде й таке, що в якісь нові монети я теж вкладуся. Но поки що я про це не думав. В принципі, да. І що, і щербаємо. В принципі, беру хоча б, дивлюсь, скільки позицій. Якщо я відкрив позицію, я бачу, що пішов в плюс на протязі години, двох-трьох, то я можу і закрити позицію з доходом в 2%. Але якщо позиція висить уже там півдоби, добу, то мінімум, ну, десь стараюсь 5% брати, тому що, да, на цьому, як його, на ф'ючерсах комісію зжирає, там дуже дрібну, але зжирає кожну годину. Тобто, чомусь сказали, що хтось десь бачив, десь чув, розказав, можливо, і раніше так і було, що з'їдало раз у 8 годин, ну, але чуть більше комісії. А тепер кожну годину. Ну, можливо, це і передбачено зробили так, що просто розділили той відсоток, який брали раз у 8 годин, розділили на кожну годину і беруть кожну годину, в принципі. Я би, якщо чесно, торгував тільки на споті. Але не всі монети, які є на ф'ючерсах, є на споті. До прикладу, Фарткоїна і Піпіна точно нема. За Аду не знаю. Надіюсь, що є Ада на споті, тому що я, до речі, хочу закупитися. Напевно, ми зараз даже з вами зараз на прямій трансляції прямо візьмемо і закупимося Адою. Я буду бачити зараз ще, бо я не дуже пам'ятаю. Ну, здається, вона більш-менш по низу ринку зараз йде. І я хочу закупитися нею.
Зараз роблю собі чайок. Що чат видно? Не бачу. О, 27 онлайн, да ладно. Добрий день. Ну і в принципі ось так ось. А чи чат я не бачу? Є чат? Та начебто є. Вікторія Томіч, привіт. І, в принципі, ось так ось. Що у нас хочемо, будемо брати? Хто прийшов на трансляцію, не бачив спочатку, кажу, що вчора почав марафон, тому підписуйтесь. Вчора почав марафон з депом 607 доларів. Ну, взагалі я був закинув 600, але це на протязі там декількох днів. Да, я підняв трохи баланс і зараз хочу марафон. Хочу перевірити, чи дійсно зараз можливо на трейдингу заробити. На ф'ючерсах, на спотах. Буду і там, і там торгувати з мінімальними ризиками. Тобто не заходжу у позиції з великими цими вот, на великі суми. І ось вже у нас 613 доларів. Закрию сьогодні позиції, буде ще більше, якщо закрию. Тому слідкую, марафончик буде 100 днів. Хочу як мінімум X2 деп зробити за 100 днів. Тобто зробити хоча б, щоб 1200 доларів плюс було. Хоча може і більше. Ну, але моя ціль як мінімум збільшити деп у два рази. В принципі, можливо, десь на протязі тижня запущу субаккаунт на Bybit, і хто захоче приєднатись по копітрейдингу, хто не знає, що таке копітрейдинг, це ви під'єднуєтесь до мене, і тобто там 10% з вашого доходу з ордерів йде мені, а решту вам. І ваш аккаунт автоматично, я відкриваю якийсь ордер, у вас відкривається автоматично такий же. До прикладу, я відкриваю на 5% від мого депу, це, до прикладу, 25 доларів, а у вас деп 100 доларів, і воно не відкриє теж на 25 доларів, воно візьме у відсотках, тобто на такі самі ризики, як і в мене. Тобто це дуже класна, чудова функція. І ви також можете, тобто, якщо у вас деп буде 100 доларів, ви можете, у вас відкриє автоматично там на 5 доларів ордер. Да? Дохід буде менший, але у відсотках, в ризиках все абсолютно те ж саме. Тому ось так ось.
Ну, можете як мінімум на початку, да, послідкувати, варто чи не варто. Ось так ось. Так, зараз чайок зробив. Хочемо покурити. Задавайте питання, якщо вас щось цікавить. Я не можу зрозуміти, чи я не бачу чат. Чи він зникає з часом? Ладно. Зараз відкрию на іншому телефоні. Мені цікаво, що воно показує. О, якесь увідомлення прийшло, якесь нагороду мені закинув Bybit, да? А ну, зараз подивимося, що він мені дав. Що він мені дав? Не, ну а що, в смысле ваші плоди? А що ваші плоди? Я нічого не понял. Короче, понятно. Так, сейчас я попробую чат відкрити. А, не, ну все, більше нічого не було. Хорошо. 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 Ой, боже. Есть. А ну, сейчас перевіримо, чи воно працює. Ну, так а я не бачу. А чо я не бачу? А чо я не бачу? Чат? Непонятно. Ладно, буду з іншого телефона тоді дивитися чат, а що робити? Так ось так ось. А якось можна зайти, щоб я міг. Чи не можна? А, можна отак зробити. Супер. Єсть. Єсть. Добре, йдемо на цей. Хочу Піпін закрити сьогодні, було би бажано. Ночі закрилася один раз в шорт, давав Fartcoin і Ада вчора ввечері пізно, ну десь біля 11-12 ночі. І вони десь в 6 годині закрилися в шорт з доходом там по плюс 1,5-2 долара.
Дві позиції закрились. І я побачив, що має бути відскок на ADA і Fartcoin, і тому відкрив в лонг. Зазвичай в лонг не стараюсь не відкривати. Хоча Аду, напевно, буду старатись відкривати саме в лонг, тому що, я кажу, я бачу в цій монетці велику перспективу. Бачу велику перспективу. Кому не впадло, будь ласка, поставте лайк на трансляцію. Тому що хочу, щоб якомога більше людей це побачило. Зараз треба активність, тому що да, переформатовую в інший формат свій канал. І ваш лайк мені допоможе. Буду дуже вдячний. Пишіть, пишіть в чат. Я бачу, я собі тут поклав інший, бо чомусь мало би показувати чат прямо на моєму екрані. Ну, я ще з цим пограюся з налаштуванням, але я щось не бачу. Типа, чат, і я взяв, відкрив чат на іншому телефоні. Тому читаю ваші коментарі, пишіть. Що вас цікаво, що перед цим було, да, 27 глядачів чи навіть більше. Це я аж не поняв, офигел. Що так? Що так сразу закинуло в рекомендації трансляції? Да, було одночасно багато глядачів, блін. Ну, класно, класно. Надіюсь. Ха? Серйозно? Да, тільки. Ладно, буде видно. О, до речі, да. Подивимося, чи є в споті Ада. А, да. Зараз проаналізуємо з вами. Зараз з вами проаналізуємо. Да, бачите, чому я відкрив в лонг, да, на купівлю, тому що я подумав, що буде відскок. Щодо спота, я не знаю. Можливо, ну, в принципі, майже на низах. Я не знаю. Я би купив. Але, звісно, би краще би було би купити десь по 0,25. Було б шикарно взагалі. А що у нас по новостям?
О, будь ласка, от вам новини, яку я теж казав. Cardano. Cardano — це ADA. Да, слухайте, ми, наверное, візьмемо хоча б на 100 доларів купіть. Купіть. На 100 доларів купляємо ади. І ще на 100 купимо, якщо ціна впаде до. Так, хорошо. Якщо ціна впаде. Нет.
Ну, до 0,3, до прикладу. Ціна 0,3. Об'єм ордера 100. Купіть. Так, лише треба дивитися по позиціям, що у мене. Угу. Не, все нормально. Дивлюся на ціну ліквідації, да, бо деп зайнятий стає. От у мене що виходить? Тепер використовується. А чо, так? А, все, понял. Ну, коротше, у мене ж тепер по активам ADA Cardano на 100 доларів. І ще а 100 із цих 178 це зараз у ф'ючерсах, типа на торгах, да? А получається, 100 ще зайнято ордером лімітним, яким я поставив на ADA. Якщо крипта ще опуститься. Привіт, привіт. Привіт, Галя, Галя Усала, привіт. Нубел Creator. Привіт. Тобто закупив ади. І якщо впаде ціна ще закуплю. В принципі, у нас виставлені take профіти на ф'ючерсах. Да? То есть, в принципі, все. А це я буду чекати, звісно. Надіємося, що ада на моєму марафоні я піднімлю, тому що, до прикладу, да, який у нас історичний підйом. Ану. До прикладу, якщо прогнози будуть такі, що я, наприклад, підніметься ціна до 5 доларів, да, ми приблизно можемо зрозуміти, що ми будемо мати. Ану, продати даже по 5 доларів. Да, у 12 раз. Ну, нормально би таке, що було. А якщо більше, якщо, наприклад, до 10 доларів підніметься, Да? А якщо плюс тих 333, це у нас виходить 580, 590 ада по 10 доларів. Нормально, би так би кешу сняли. Но, в принципі, це на довгострок. Таке може сидіти 2-3 місяці і півроку. Тому очікувати, що за Іран в нокауті почти 0. Нічого не поняв, що за Іран в нокауті. Почти 0 євро. Що за Іран? Блін, той переводчик, конечно. Не понимаю. Ну, короче, поняли, да, суть, що я хочу. Все, поки що це лишаємо. Ми дивимося тільки зараз на фьючерси. Ми зараз будемо дивитись тільки на фьючерси. І будемо чекати супер ралі по АДА. Тому ось так. Надіємося, що з того буде діло. По 10 доларів. Ого, що така затримка, чи це просто? Ага. Все, ні, це не затримка, то просто у мене щось я паузу нажимав, напевно. Все, і будемо чекати цей. Таку можна зробити. Таку можна зробити. Вітаю, хто ще на трансляцію зайшов. Підписуйтесь, subscribe channel, please. Ех. І будемо ждати. В принципі, я сьогодні думаю, на сьогодні аналізу хватить. Можливо, ввечері ще запустюся, а можливо, ні. Тому підписуйтесь на канал. І тримаємось на зв'язку. Да. Всім до свідос.